Український уряд оновив подачу і порядок заяв до Міжнародного реєстру збитків через портал Дія. Тепер заяви про пошкодження, наприклад, чи знищення об'єктів житла можуть подавати і юридичні особи, і державні органи України. Прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що вже майже 90 тисяч людей подали заяви в Міжнародний реєстр збитків через Дію. Розглядати ці справи буде компенсаційна комісія. А заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра заявила, що запрацює ця комісія на початку 26-го року і вже перших результатів можна буде очікувати наприкінці наступного року. Продовжимо цю тему разом з виконавчим директором Міжнародного реєстру збитків Маркіяном Ключковським. Пане Маркіяне, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Маркіяне, розкажіть, а в яких категоріях українці найчастіше подають заяви ось до цього Міжнародного реєстру збитків?
В Міжнародному реєстрі збитків сьогодні відкрито 14 категорій для подання заяв. Всі вони для людей, для фізичних осіб, громадян. Найбільше заяв надходить, напевно, у категорії про знищення житла, житлового майна та про втрату доступу та контролю до майна на тимчасово окупованій території. Так само популярністю, якщо можна таке слово використати, користується категорія про внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо, що тут мова йде про мільйони людей, які змушені були покинути свої домівки. Але заяви надходять у всіх 14 категоріях, надходять активно по кілька сотень у день. Тож цифра, ми вже перетнули позначку 90 тисяч поданих заяв, прямуємо до наступної позначки. І події останніх днів, зокрема розширення можливості подання заяв на юридичних осіб і державу, це наш наступний великий крок в розширенні функціоналу реєстру, щоб всі збитки, завдані війною в Україні, були зафіксовані.
А розкажіть, а хто входить до цієї компенсаційної комісії або входитиме?
Компенсаційна комісія ще як така не створена, адже лише минулого тижня держави підписали конвенцію про створення цієї комісії.
Угу.
Вона ще має вступити в силу після того, як держави її ратифікують. Але після вступу в силу вона сформується на базі реєстру збитків, тобто ми об'єднаємося в одну організацію. А рішення щодо заяв та призначення розміру компенсацій будуть виноситись так званими комісарами. Це незалежні експерти, які будуть призначені спеціально для цих цілей. Експерти, фахівці у галузі міжнародного права, визначення розміру збитків та в інших спеціалізованих сферах, якщо цього потребуватимуть категорії, їх призначатимуть держави, члени комісії, а далі вони вже здійснюватимуть свою діяльність незалежно.
А з яких коштів буде наповнюватися компенсаційний фонд?
Коротка відповідь на це питання дуже проста: за рахунок Російської Федерації. Це, власне, записано в конвенції, підписаній минулого тижня, і це міцний консенсус понад 50 держав, які брали участь у переговорах щодо цієї конвенції. Технічне і більш детальне питання, відповідь на це питання поки що до кінця не розроблена, адже створення компенсаційного фонду – це наступний етап нашої роботи. Ми знаємо, що багато розмов ведеться щодо суверенних активів Російської Федерації, щодо так званої репараційної позики. Є інші механізми, за рахунок яких можна наповнити компенсаційний фонд. Тож це все буде предметом нашої роботи в наступні тижні і місяці, але немає сумнівів, що рішення цього питання знайдеться.
Пане Маркіяне, ну ви знаєте, ми вже отримували репараційний кредит, і все закінчилося тим, що платитиме Європа, правильно? І так само тут, я розумію, великі надії на російські гроші. А яка альтернатива цим російським грошам? Тому що дуже великі сумніви, що Росія за щось буде платити.
Ну, це, власне, і предмет нашої спільної роботи з найголовніший предмет нашої роботи.
Це найголовніший предмет.
Ми маємо перший надзвичайно важливий наріжний камінь. В Конвенції про створення компенсаційної комісії чорним по білому написано про те, що Росія, згідно з міжнародним правом, має зобов'язання виплатити репарації. Під цим уже підписалось 36 держав, і ми очікуємо ще більше підписів і, звісно, ратифікацій. Далі питання, як це реалізувати. Воно, звісно, непросте, є багато політичних і юридичних перешкод, і сумнівів, і складнощей. Але так само є і приклади, на які ми можемо озиратися у минулому. Наприклад, після того, як відбулося вторгнення Іраку в Кувейт в 90-му році, Ірак був фактично змушений, переконаний для того, щоб сплачувати репарації за це через відрахування відсотку від експорту власної нафти. Це, звичайно, складне питання, яке потребує опрацювання. Не берусь говорити про те, наскільки воно можливе для реалізації в нашому випадку, але це приклад, за рахунок якого, дивлячись на який ми можемо збудувати цю систему. Ірак виплатив Кувейту 52,5 мільярди доларів репарацій. Чому ж би нам не спробувати взяти цей приклад на озброєння?
Точно треба спробувати взяти цей приклад на озброєння. Розкажіть, будь ласка, наскільки складно буде подаватись заяви до цього реєстру? Можливо, знадобиться навіть допомога юриста. Це буде який процес, наскільки він буде важким? Чи ні?
Заяви до реєстру збитків подавати насправді дуже легко. Вони всі подаються через Дію, через портал. Для цього потрібен лише прилад з доступом до інтернету, комп'ютер чи планшет, чи навіть телефон.
Статистика говорить про те, що подання заяви займає всього 20 хвилин. Для цього потрібно відповісти на питання, які викладені у формі заяви в Дії, додати документи, які заявник вважає за можливе і за доцільне. Багато доказів підтягується автоматично через Дію із різних державних реєстрів та баз даних, і лише потрібно підписати електронним підписом та відправити заяву до реєстру. Ми говоримо про 20 хвилин. Звичайно, бувають випадки різні і, можливо, будуть ситуації, є ситуації, коли потрібна допомога адвоката чи якогось іншого спеціаліста. Але тут зверну увагу на те, що у нас є підписаний меморандум із Центром надання безплатної правової допомоги, і величезна армія адвокатів, яка працює по всій Україні, безплатно зможе проконсультувати всіх, хто потребує у допомозі, у підказці, як подавати заяву, як збирати докази і таке інше. Коли мова йтиме про заяви від юридичних осіб і держави, звичайно, вони будуть більші і складніші, потребуватимуть більше часу. Цілком ймовірно, що там допомога юристів буде доречною, але і це заявники, які, допускаю, можуть організувати цей процес належним чином.
Я розумію. Я вам дуже дякую за те, що ви розказали, як це буде все працювати. Нагадаю, що у нас в ефірі був виконавчий директор Міжнародного реєстру збитків Маркіян Ключковський.